Є такий цікавий народ – шерпи. Вони живуть у Гімалаях, в горах, на неможливій висоті. Рівень еритроцитів у них не такий, як у всіх людей, бо там у них розріджене повітря і звичайна людина там жити не може. Ну і у них там Джомолунгма, найвища вершина світу, і ми ще в школі всі зазубрювали її висоту – 8848 метрів. Як правило, цю гору називають Джомолунгма або Еверест. Полковник Еверест був начальником геодезичної служби Британії в Індії в 19 столітті. І коли його підлеглі довели, що пік 15 в Гімалаях є найвищою вершиною світу, вони назвали його ім'ям свого шефа. Сподіваюся, в премії він їм не відмовив. А першим вершини Евересту дістався альпініст Едмунд Гілларі, який цим увіковічнив своє ім'я, і королева зробила його лицарем. Але мало хто знає, що коли Ед Гілларі підіймався з прапором на пік, то рюкзак з його спорядженням тягнув найнятий шерп. І усі сходження на вершини досі роблять і прославляють себе мужні й непохитні альпіністи, але їхні прибори, спорядження, їжу тягнуть на собі шерпи в основному. От так воно і в українській політиці. Знаєте, ото в лютому проходив щорічний безпековий форум у Мюнхені. Там було багато виступів, і про Україну говорили найбільше. Дуже вдалим був виступ Зеленського, спічрайтери Володимира Олександровича хороші. В його виступі була отака цитата, він сказав: «Дякую, Олафе, дякую, Еммануелю». Тобто Зеленський дав усім зрозуміти, що він на «ти» з лідерами двох наймогутніших країн Європи. Якщо він ще згодом скаже «Як справи, Ріші?» або «Де авіаносці, Джо?», то це шах і мат Росії. А якщо він ще колись скаже «Заткай тому відморозку пельку, Сі», то світ точно стане іншим. Всі ми радіємо за могутність нашого президента. Оце вплив, оце хватка, найвеличніший. Я теж радію зараз за нашого президента. Але хочу нагадати, що Зеленський, як той скелелаз, альпініст, у нього є шерпи, котрі носять його спорядження, їжу і інше. Шерпами у Зеленського є Залужний, Генштаб, ЗСУ і все громадянське суспільство України. Народ надривається, щоби Зеленський міг бути на «ти» із Шольцем і Макроном. Хлопці і дівчата віддають за це свої життя. І я тривожуся, чи розуміє Володимир Олександрович роль шерпів історії. І пам'ятайте, що першим на Еверест зійшов шерп Тенцинг Норгей.